Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І дивіться, <laughs> звідки я до вас виходжу, з подвір'я сестри. Ми приїхали до неї в гості, тому що все було домовлено вже давно. Приїхали дівчата, її підписниці, з якими ми познайомились в Марійки на весіллі. Ну, і вони дуже класні, подружились. І це вони в її гостюють. І ми вирішили всі разом зібратись. Наталка нас пригласила, запросила отак. І ми приїхали всі на це, на спілкування, на шашлички. Дивіться, яка штука класна. Відкрий, навіть покажи. Вау! Шашлички, смакота. Ну, крута штучка.
Але ти дивись, як воно горить все тут.
Ага. Воно типа не пропускає огонь, да? Ого. Таке цікаве. І воно таке велике. Я скажу, літом дуже файно. Окей, зараз йду. Різать тут все. Вітя жарить шашлички. Так, дивіться, хочу показати тут красу, як ми всі сидимо. Ось наші дівчата. Це Оля, яка робить суші дуже смачні. А це Світуля, яка прикрашає солодкі столи. Ну просто.
А я допомагаю.
Да. А це Петя і Вова. <laughs> Помощники. А то Оксана стісняється.
Я ж тобі кажу.
Так, хлібчик. Так, всі. Так що ми будемо сидіти, спілкуватися.
Ну, я помощник.
Тут дуже вже тепленько стало, гарно. А там Вітя смажить. Може, не видно все. Дивіться.
Олечка, шашличка надо.
Ну що, ми спілкуємось і відразу я допомагаю вже шашликами. Потрібно їх було знімати, деякі досмажити, а деякі зняти. То я взялась за це. Наталка там інше робила, а я з шашликами мала справу. Вітя смажив, я знімала, <laughs> накривала. Дуже гарно ми посиділи, поспілкувалися. Дуже приємні дівчата. І коли я з ними познайомилась, вони були такі простими, веселими, вони такі дуже живі дівчата і файні. Мені сподобалось. А ще коли вони приїхали через стільки часу і ми знову спілкувалися, то вже так як свої люди. Тому було дуже-дуже класно. На другий день ми ще поїдемо в ресторан на краби.
Чуть-чуть так я бачу,
Немножко дымок выскакивает, да?
Ну так, ну вообще, можна сказати, ні.
О, жарко аж.
Ось тут ще вирішили посмажити сало з хлібом, пам'ятаєте, як в дитинстві. Ну, звичайно, треба був жар, але ми не могли дочекатися і смажили так, як колись в дитинстві.
Ну що, дивіться, камін такий великий так всередині. Чекаємо ще, там мають дійти наші компаньйони. Дивіться, йдемо. І кого я бачу? <laughs> І ти нам? Ось так цей ресторан тут виглядає. Цей ресторанчик чистий, чим я дуже рада. Люди смакують. О, блогери наші. І я хочу вам показати, що є в меню. Швиденько. Беремо тарілки тут і далі йдемо. Креветки, риба, м'ясо. А, то теж риба, туна, мабуть, така. І ось такі краби, дивіться. Клас. Дивіться, далі тут є такі грибочки там. Підливка, картопля, м'ясо. Креветки ці добрі, я зараз візьму ще. І тут різні салати, і навіть ці сири такі креветки, знаєте. І щоб самому собі робити, набирати салат, соуси, цибульки, помідорки, яйця. Що хочеш, сухарички. Дивіться, яка смакота.
І ще пожелання, щоб ми подивилися.
Просто дуже добре.
Як я ці клешні люблю.
І вже всі їдять, смакують. Наші дівчатка біля нас з нами, <laughs> красуні.
І тако були туди
Ми смакуємо, а Вітя вже заказав і Петя стейки.
А мене жирненький купані.
Зараз підемо разом за другою фоткою. Все, все
Да.
Якщо томатчики було, він томату накинув мені.
окей.
Там є.
Хочеться мене балакай по-англійську. То він приніс, бачу,
Петя, я знімаю.
дайте томату взяти. Хто більше, Льоша чи ти?
І дивіться, які тут різні смачні тортики красиві.
Uh-oh, FaceTime and desserts.
Клас. До морозива. Це брауні, це можна до морозива.